Долучаємо до розмови нашого наступного гостя. З нами политтехнолог Taras Zahorodniy. Вітаємо вас, пане Тарасе, в нашому етері.
Доброго дня.
Доброго.
Пане Тарасе, давайте почнемо, як, як то було в, колись в старі добрі часи, як і люди люблять так говорити, такий дурний мем, правда. Казали, була така програма «В мірі животних», її дивилися завжди по суботах. Так от я хочу почати спочатку звітом, а потім вже до нашого до, глобусу України і домашнього цирку перенесемося. Давайте почнемо в того, що ми пережили декілька етапів інформаційної промивки мізків. Нам спочатку, на самих початках масового вторгнення, два роки тому розповідали, що ось-ось під санкціями і під ударами Зе Се У рухне е, колос на глиняних ногах під назвою Російська Федерація. Потім був другий етап, коли нам пояснювали, що ось дуже серйозні відцентр, відцентрові тенденції на Росії приведуть к бунту безсмисленному, безпощадному, і все, центр не зможе ФСБшниками і, і Росгвардії контролювати, і все рознесеться, і полетить, і першим посипеться Кавказ, підтягнеться Татарстан, і далі піде, і піде. А тепер ми живемо в новому світі, в новому варіанті, де перша масова, реальна, напевно, після болотної акція в Башкортостані закінчується смішними хороводами під пісні і улюлюкання на морозі, і максимальне кидання сніжків, коли їх там б'ють, розстрілюють і гамселять. Одним словом, прийшло отверезіння, чи просто ще не настав той час, коли ось ця м, остання імперія нарешті почне таки руйнуватися зсередини?
Ну, давайте по пунктах. Санкції працюють. Не слід недооцінювати, там в дійсності не так швидко, як хотілося би і інше. Я ніколи, до речі, не поділяв таких думок. Завжди можна мої публікації подивитися. Дивіться, санкції працюють. І що дуже неприємно для росіян, вони працюють саме по нефтянці. Дивіться, у них починаються проблеми з обладнанням, яке вони ставили на свої нафтопереробні підприємства, і вони не можуть його замінити. Тому що е, тут Китай їм не може ніяк допомогти. І, а це крупногабаритні все ж таки структури, це, і так просто замінити це неможливо. Ми вже бачимо, от нещодавно в «Комерсанті» була замітка стосовно того, що «Лукойл» знизив фактично в два рази виробництво, виробництво нафтопродуктів на власному заводі, який е, якраз забезпечує центральний округ Росії, Москву в тому числі і так далі. Це є наслідком санкцій.
Це вказує на дуже слабку ланку в дійсності в російській, в російській економіці. Це означає, що це в першу чергу повинно бути ціллю для української армії, українських дронів. Знищення нафтопереробних підприємств в глибину там п'ятсот, краще в тисячу кілометрів, призведе до великих проблем Росії. Ну, почнемо з того, що без е, е, дизелю ти не сильно повоюєш. Далі, це удар по економіці, і тому що вона не зможе забезпечувати, ну, роботоздатність, працездатність, в принципі, і роботу взагалі російської економіки. Тому працюють санкції. Знизились у них в, е, е, доходи по нафті та газу. Це правда, приблизно до сімдесяти відсотків. Так, в фізичних обсягах,
Ні-ні-ні, не сімдесят. Центробанк Росії ото сказав, що на тридцять відсотків впало, тобто, якщо в, о, о, в цифрах, то на сто сімдесят мільярдів доларів впав експорт по, по нафті.
ну, трохи не так. У Блумберга інші цифри, все ж таки, тому що, ну, дивіться, Центробанк, він же як може рахувати? Це ж, вони ж можуть провести, коли проводиш девальвацію рубля, то е, воно в, в рубльовому форматі, ну, начебто не, не зменшились витрати, ну, якщо в рублях рахувати. І вони таким чином це ще починають гратися зі статистикою. В фізичних обсягах у них явно менше починається надходження все ж таки по нафті та газу. Це вони втратили мінімум сорок відсотків, якщо не більше, е, е, газового ринку, особливо в Європі. Е, Втратили вони багато в, в цінах, в першу чергу, по нафті, по нафті, тому що вся економіка ще Радянського Союзу, Радянського Союзу, вона будувалася на тому, що основним ринком збуту для газу та нафти є в першу чергу Європа. Це те, що називається преміальний ринок. Так, китайці у них купують нафту, е, індуси купують нафту, але тут питання в ціні. Вони, знаючи безвихідь, в принципі, росіян, вони просто вимагають величезних дисконтів. І навіть якщо в фізичному виразі вони можуть експортувати плюс-мінус таку саму кількість нафти, все рівно е, у них е, вони не отримують достатньої кількості, е, достатньої кількості валюти. Далі, стосовно всіх історій про розпад Росії. Я теж ніколи не вірив в такі історії. Але я вважаю, тому що у нас часто порівнюють Росію з Радянським Союзом. Ні, Росія не Радянський Союз. Категорично ні. І Путін – це не лідери Радянського Союзу, які все ж таки були, я б так сказав, більш вегетаріанськими. Вони не готові були застосовувати насилля, так як готовий застосовувати Путін. Вони а, всередині країни була зовсім все ж таки інша обстановка і так далі. Але я поділяю думку, що найбільш перспективними регіонами з точки зору, а, з точки зору вибуху все ж таки залишається Північний Кавказ. Я пояснюю свою думку, а не, наприклад, Татарстан чи Башкортостан. Чому? Тому що, по-перше, національний склад. Наприклад, в Чечні дев'яносто відсотків, навіть дев'яносто дев'ять, мабуть, відсотків все ж таки мешканців це є чеченці. Є пасіонарні еліти, є зовнішній кордон, а це передумова для, для все ж таки економічна основа для можливої незалежності. Друга точка – це Дагестан. Тому що у них є вихід є і до Каспійського моря, і нафта є, і плюс там зовсім інше суспільство.
Угу.
Тобто там суспільства, які мають горизонтальні зв'язки, на відміну від російських регіонів, де Путін зробив все, щоб росіяни були настільки атомізовані, що ми от бачимо, коли, коли ми от бачимо і, і, і не віримо своїм очам, коли а, матері а, відмовляються від своїх синів і говорять тільки про гроші. Оце робота путінської пропаганди протягом, ну, двадцяти років, це точно.
Пане Тарасе, а можна ще один момент врахувати? От просто ми дивимося зі свіжих е, хороші русські, як вони себе називають, повідомляють, що сорок тисяч, це Чита зараз, це у нас Забайкальський округ, а розумієте, які там зараз морози. Ну, ну, що, що велика справа, в газовій країні без газу залишилися, частина опалення теж в них там на газу, і, і тиша. Подмосков'я знімало е, мультик «Льодовиковий період», е, в, не знаю, найновішу серію, і при цьому е, в, стояли і, і казали: Владимир Владимирович, ми якщо виживемо, ну, якщо не замерзнемо на смерть, то точно за вас проголосуємо. Ну і оці згадані мною оці в, в, всякі, не знаю, хороводи, які вони водять. Отже, це фактично бидляцько-рабська така м, психологія, вона повністю домінує у цій е, в країні, окрім тих регіонів, які ви згадали. Тобто це тотальна штука.
Так, Путін над цим двадцять років працював, пропаганда працювала. Вони винесли уроки з Радянського Союзу, вони е, зрозуміли, де були слабкі ланки, вони зроби, зачистили все, що тільки можливо. І це вже вирішено нове покоління е, росіян, які готові, навіть якщо вони старшого покоління, які готові слухати, що говорить влада, е, тотальний контроль спецслужб і так далі. Стосовно Татарстану і Башкортостану, я теж не завжди поділяв думок стосовно того, що там от щось буде. Ну, по-перше, знову відкриваємо національний склад. Ніде там не домінують, наприклад, башкіри чи татари. Там приблизно тридцять на тридцять на тридцять, наприклад, в Башкортостані тридцять відсотків тих, хто називає себе росіянами, тридцять відсотків татари, тридцять відсотків башкір. В Татарстані теж приблизний розклад, десь сорок відсотків росіян і приблизно, от зараз приблизно така сама кількість татар. І ці еліти абсолютно інтегровані в радянське, точніше в радянське, в російську еліту. Вся, всі ці, у нас часто згадують дев'яності роки, але забувають, що вся суперечка Татарстану з, тоді з Москвою була навколо нафти та газу і розподілу ресурсів. Коли вони домовились про це, вони швидко все забули, і це було взагалі відголосок боротьби ще Єльцина з Горбачовим. І на цьому все скінчилося. Те, що ми зараз бачимо, чи може бути там пов'язане з національним елементом? Може бути пов'язаним. Я цього не заперечую. А чи призведе це до якихось таких от яскравих заворушень? А це в залежності від того, як будуть собою поводити еліти. Я думаю, те, що от ми бачимо зараз назовні, це результат боротьби центру за контролем над енергетичними ресурсами цих регіонів, над е, промисловими ресурсами цих регіонів, тому що в Башки, Башкортостані та в Татарстані теж видобувається нафта. І зараз центру потрібно відсунути, відсунути місцеві еліти від перерозподілу цих потоків. Вони хочуть це контролювати, тому що це наступний етап, е, ну, якраз цих санкцій, про які часто у нас говорять, що не працюють. Працюють ці санкції, тому вони хочуть забрати у всіх цих місцевих еліт, в тому числі контроль над ласими шматками економіки, щоб повністю їх експлуатувати.
Не знаю, як там санкції в них, наскільки діють, не діють, але гроші ще є на якісь такі часом навіть е, дуркуваті, як на мене, ініціативи.
Ні, на війну, на війну, дивіться, на війну у росіян гроші будуть. Ми повинні це чітко і ясно розуміти. От триста мільйонів.
Ну, зараз вони виділяють ще гроші не просто на війну, а на те, щоб знайти десь нерухомість по світі, е, начебто російську, ще радянську і царську.
Імперською теж.
Так, будуть шукати нерухомість, що з нею будуть робити далі. Е, щоправда, пише про це The Moscow Times.
Ні-ні, але указ підмахнув Путін по цьому.
Підмахнув, так. На кого це взагалі розраховане? Та що вони з тим збираються робити, що вони шукають?
Ну, це якраз наслідок санкцій. Вони мобілізують максимальний ресурс, який тільки можливо. Вони шукають гроші, де тільки можливо. А для того, щоб забезпечувати, в першу чергу, життєздатність путінського режиму. І а, в даному випадку це от, те, те, це те ще раз говорить, що на війну у росіян гроші будуть, навіть ціною зниження а, життєвого рівня росіян, так? А, ціною вони ще не довикористали ресурс, наприклад, тотальної націоналізації всієї промисловості, вони можуть це зробити для того, щоб все працювало на війну. А, є ще ресурс там, якщо не буде вистачати, Планова поміркована така емісія. Вона не призведе навіть до великих потрясінь. Це те, що, до речі, вони зробили на початку санкцій, так, і перезапустили, в принципі, російську економіку. І ми повинні розуміти, що от такі от кроки, які вони роблять, поки що стійкість, в першу чергу, до ведення війни у них буде. Але настрій може зіпсувати тільки Україна. Тобто знищення нафтопереробних підприємств – це величезний удар.
Так. Угу.
Тобто вже, вже були, були спроби бити а, безпілотниками, по-моєму, два, два місяці тому, якщо не помиляюся. От картонні такі були нові безпілотники, які СБУшники наклепали і в Краснодарський край а, запустили. А, на днях ми бачили, по нафтобазах почали проходитись, це теж дуже, дуже болісно в дійсності для а, них. І порт, порт Новоросійська, порт Новоросійська – це те, що в досяжності України, те, що ми, те, що може зробити.
Пане Тарасе, <clears throat> пане Тарасе, у нас дикий брак часу, але я хочу хоч трошки з вами посперечатися. Ну от Китай офіційно, по-перше, тішиться, каже, що збільшив поставки нафти та й взагалі все, що нафтопродуктів, на двадцять п'ять відсотків. Е, ну ми розуміємо, що по демпінгу, да, тут може бути плюс-мінус, плюс курс, нехай це, це не аргумент. Але от аргумент наводять русські розслідувателі, недобитки російської журналістики, які сидять в спільноті The Insider. Та? От ви говорите, що санкції працюють, а я вам показую, що, в, на, наприклад, на «Газпром» працюють. А є окрема структура, називається «Газпромнефть». А там і прибуток, і дивіденди. І лично товариш Олександр Дюков із «Газпромнефті» заробив за рік чотири з половиною, навіть більше, мільярда рублей, купив собі нерухомість біля наших депутатів і Кучми на Лазурному берегу, може, до Хорошковського в гості ходив е, в, на, на вино і сир. Та? І от ось вам класичний варіант, тобто і при цьому ще й співпрацює з державою, е, пільгові умови «Газпромнефть» має на їхні е, приватні частини, обмін грошима, одним словом, от такі вони санкції. Здесь играем, здесь не играем, тут рибу заворачивали, а тут Дюков на мільярди будує собі нерухомість.
Давайте, да, знову, знову по пунктах. На газ санкцій немає. На газ санкцій не Європа, в принципі, може купувати газ, тільки вони скоротили його споживання. Німці його фактично зараз не споживають, досить обмежене, вони скоротили це споживання. На нафту та
Так а Дюков то по нафті працює.
нафту, нафтопродуктів. Ну, дивіться, ну, ну давайте, не, ну, знаєте, це робити висновки про стан російської економіки е, саме по тому, як живе керівництво, ну, це як у нас, знаєте, робити висновки, що якщо, у, наприклад, у наших олігархів гарні прибутки, то і в економіці все добре. Це
Але в них, дивіться, ця структура Сібура, яка входить в «Газпромнефть», показала за двадцять третій рік і прибуток, і дивіденди величезні.
Так, це а дивіденди хто викачує? Викачує держава, тому що вона забирає там все, що тільки можливо. Вони е, податки та не знижують, а це е, не недолік, недоінвестування в розробку нових свердловин, це недофінансування, в тому числі ремонтів і так далі.
Угу.
Ні, я не говорю, що у них настільки все погано. Я говорю, що поступово воно працює, але Україна повинна допомогти тому, щоб це не було. І критичними, критичними для них є, я вам сказав, розбомбити парочку заводів, вони не зможуть а, забезпечити, не зможуть забезпечити обладнання. Бо зброю, зброю вони можуть контрабандними шляхами завозити, бо, в принципі, це не унікальні запчастини, які вони купують на Заході. Вони ж в відкритому доступі продаються, це не секретні технології. І вони малогабаритні. Ну, там, наприклад, деталі для ракети. Ну, можна ж упакувати, вибачте, в таку, навіть частинами можна завести невеликими контейнерами, і ти неможливо це все зупинити і спіймати. А спробуйте, наприклад, привезти крекінгову установку для нафтопереробки. Хто бачив її в житті, ну, спробуйте, так? Тим більше, це все західне. А це вже важче буде обійти. І ти не зможеш забезпечувати все рівно повний цикл для того, щоб це все працювало як слід.
Угу. Так, пане Тарасе, з- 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 почули ваші аргументи, зрозуміли і дякуємо за аналіз ситуації в нашій програмі «В мире животных». Був з нами Taras Zahorodniy, политтехнолог, про те, що робиться на території, яка називається Московія.